Вітання всім, кого я ще сьогодні з ким не привіталася, бо одне відео я вже записала про проводи у Франції, да, на пенсію. А це друге вирішила, тому що пригоди продовжуються, вони не закінчились тільки проводами. А була певна пригода. Я попросила, тому що ці проводи проходили дуже далеко. А, про що ж моє відео? Моє відео буде про те, як, що робити у Франції, коли твоя машина а, потрапила, ну, не то, що в аварію, в аварію так само, але це була не аварія, а поламалась на дорозі. Е, коротше, я попросила, тому що проводи були не там, не там, де я проживаю, не в тому місці, і навіть не в тому, де я працюю, а зовсім в іншому місці. І оскільки вони починалися о сьомій і казали, закінчиться пізно вночі, я попросила свого знайомого, щоб він забрав мене, приїхав на машині, я заплатила за бензин, ну і забрав мене, одвіз додому. Ну і от на двадцять другу тридцять десь я приблизно, я так розрахувала, що якщо почнеться о дев'ятнадцятій, ну там, да, така частина, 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 і до третьої ночі, звісно, я не буду. Ну, більшість уже таких важливих моментів пройде, вітання, там, розглядання подарунків, ну, ну, то, як кажуть, пора і честь знати, можна вже і е, залишити. Тобто ти ніби інтегрувався, ти потрапив, е, зробив коректно, так як тобі казали. Хоча я помітила, що є колеги, дві, одна вчителька, яка не прийшла, точно які були запрошені, а інша це помічник вихователя, яка там працює, також АЦЕМ, не прийшла. Хоча були запрошені. Ну, то таке, я ж кажу, я виконала ці всі параметри етики і мусила їхати вже додому. А о двадцять другій тридцять я виходжу, мої колеги, звісно ж, йдуть мене проводжати. Чому? По-перше, їм цікаво, хто ж мене забере. От. І по-друге, переживають, а вдруг за мною не приїдуть, і що ж тоді? Ну, хтось із них вже, напевно, запропонує мені поїхати з ними е, додому. А почали ми дивитися, яка машина, то то вони питають. Дивимось, стоїть біла машина, і чоловік, який там заглядає під капот і, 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 і дивиться в цей багажник. Дівчата зразу кажуть, машина en panne, ну, типу, поламалася. І регочуть, їм смішно, їм весело, що машина поламалася. Я думаю, да не може бути, тільки ж мій знайомий її ось тільки забрав у п'ятницю з гаража. От.
Це тієї п'ятниці, да? Ні, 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 це ж він, коли він відвіз? В общем, вона, ну, він на ній нікуди сорок п'ять кілометрів ще ж там чи поїздив, я не пам'ятаю. Не буду казати точно, ну це чи цього тижня, чи того я вже не можу точно прокрутити чужі, чужі ці, ну я знаю, що точно ось недавно він її відправляв, її залишив. Да, тієї п'ятниці, здається, бо він її залишив у четвер, да? Її зробили. А може цієї? Я й не знаю, не буду. Коротше, в общем, я буду розказувати те, що я знаю, те, що я бачу. Дійсно, а, е, губиться, тобто виливається оця антифріз, охолоджуюча рідина. Ну, ми забрали, я взяла дві пляшечки, набрала води тут в цьому, щоб додавати, да? Зразу тут на кухні цього закладу, де я відмічала <laughs> своє свято. Мені вже так незручно було, думаю, блін, із-за того, що я попросила, оце таке, ну, машина, там витікає рідина, ну, думаю, ну, я вже себе виправдовую, ну, в будь-якому випадку він би потім помітив, все одно кудись би виїхав, вона так само б губилася, це ж не я її поламала, не якась там дорога, в будь-якому випадку, ну, така вже, заспокоюю себе. Але що ви думаєте, на цьому скінчилось? Ні, ми проїхали п'ять кілометрів, знову червоним горить. Треба додавати, додали рідину п'ять кілометрів, знову червоним горить. Додали ще раз, ще п'ять кілометрів, знову червоним, і води нема. Ну і виходить, потрібно визивати оце евакуатор. І як тут у Франції, коли ти визиваєш евакуатор, у тебе є у цій страховці, що ти платиш за машину, є оцей асистент двадцять чотири на двадцять чотири. Ти береш і заповнюєш онлайн-заявку, що там пишеш, де ти, на якій дорозі, пишеш свої координати, і що тобі потрібен евакуатор. Написали, чекаєш, ну, хвилин двадцять максимум, приїздить евакуатор, він тебе забирає і відвозить машину е, в найближчий гараж. Це все відбувається за рахунок е, асюрансу, страховки. І викликає тобі таксі також за рахунок страховки. Якщо ти хочеш, щоб твоя машина поїхала з тобою додому, то ти платиш сам додатково. Тобто можна машину відвезти додому, але це буде платити не страховка, а ти сам будеш платити. А так у тебе є завдяки цій страховці ще п'ять днів, де машина безкоштовно стоїть на цій станції, куди її притягли, евакуатор, гараж цей, да? І з цього гаража може забрати, ну от, наприклад, Так як мій знайомий, він лагодив її ось недавно, то він буде телефонувати в той гараж, щоб вони свій евакуатор посилали, забирали машину і по-новому дивились, що вони так, не так скрутили, підкрутили чи не так зробили. Да? От. Ну, от цікаво, це я просто розказую. Можливо, хтось дивиться, хто проживає у Франції і є у кого машина, і кому цікаво буде, от потрапить він. Ну, я думаю, всі знають, але на всяк випадок. І, можливо, знову для порівняння, тому що як в Україні і як тут працює, які є відмінності, які є схожість між цими. Я в Україні пам'ятаю, що мій, мій чоловік платив і за евакуатор, і за все. Тобто, можливо, страховка не покривала, можливо, тут так само різні є види страховки. Але от я розказую так, як в мене ці пригоди вийшли ввечері, то ось ввечері так а, феєрично, мало того, що я ж кажу, ну, все коректно, я, ви не уявляєте, скільки мені було, наскільки складно це все проходить оцю інтеграцію, з'являтись на цих балах, і де люди між собою, ти переходиш одної спільноти до іншої, кругом тебе починають випитувати, а як там твій, твоя дитина, де, а що ви думаєте, а що там, ой, а ти їздила чи не їздила додому, там, а скільки ти вже у Франції, то, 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 то все таке. Ну і, звісно, це дуже потрібно, ну, ти багато енергії віддаєш, багато нервуєш, багато енергії. По-перше, <clears throat> проблема навіть з вимовою, тому що люди, які звикають до тебе, наприклад, в колективі, вони вже розуміють, як ти говориш, да, ця вимова. А нові можуть перепитувати, не розум... і, і отак тебе перепитають, і ти знову такий, <laughs> ну, постійно тебе гасять, да, ти знову якийсь, ну, такий людина, ну, неповноцінна, яка не може донести свою, а, ну, те, що її запитують свою думку. От, тобто, і потім ці пригоди ввечері. А я думала, що приїду на двадцять два тридцять, він мусив, ну, він приїхав, і ми мусили вже в одинадцятій я мусила бути вдома. А вийшло, що була у півдругої вдома. Отакі пригоди. Плюс, я ж кажу, перший раз цей евакуатор, він такий високий, я залізла в цю кабіну, дощ, ніч, дощ страшенний, лівень. У нас зараз е, помаранчевий рівень небезпеки в наших двох департаментах, от це Пейбаск і Ланди. І помаранчевий рівень, тому що великий вітер і дощ сильний, прямо лівень. Ось він тобі сонце, і постійно болить голова. Чому? Тому що ось тобі сонце світить, раз, і хмари забило, і лівень. І мої сосуди не встигають переключатися. Ось, бачите, також червоне. Воно не встигає, воно в голові так.
От. І учора вночі такий від, від асфальту, такий прям дощ, я ж казала, ти ніколи, як навіть раніше, коли працювала, отак перебігаєш з одного під'їзду до іншого, і лупить дощ, і ти мокрий зразу. І не то, що ти мокрий зверху, ну ти знизу мокрий, ото купляєш собі шкіряні штани знизу, тому що воно від землі вискакує і назад, ну, летить. Тобто ти будеш іти, і дощ такої сили, що ці, ну, струйки доща відскакують, і воно так цікаво, коли ти дивишся, а воно ж фари, особливо великої машини, вони далеко світять і все. І ти зверху дивишся, оце як воно падає і такими волнами назад вертається, і, і, і від асфальту. Я якась така, ну знаєте, така чортівня якась, ой, якась ніч така здається. Ну, тим більше, що ми в якомусь, навіть цей людина, яка приїхала на евакуаторі, каже, жодного разу не забирала, щоб так десь. Ну, це не посеред лісу, це ну, ну, на такій дорозі, вона то асфальтована, але е, ну, проміж селами, там поля, там ще щось там. Ну, от, о, можна сказати, що було якось так кіношно, по-кіношному. Да? І потім ти при... Ви знаєте, я настільки, я як в ступор також попала, напевно, мої мозги вже відключилися, тому що стільки стресу, да? І я просто як, як цей, як пупе, болванчик отакий, знаєте, просто сприймала, як сприймала. Ну, тобто, в мене, можна сказати, навіть ніяких. Я дивилась цю красу і просто, от, ну, вона в мене від, відображалась в мозгах і все. Ну, ой, як красиво. Тоді я сіла, ну, в таксі, яке викликали, і <laughs> у мене длинний пояс, як це називається, ну, от, от від пальто, да? І я його прищемила ці, ці дверцятами від машини. Таксі. Їду і чую бум-бум, а я ззаду сиділа. Я водію кажу, у вас щось зламалося знову, кажу, дивіться, бухкає ззаді. Мені кажуть, ну це великий дощ, це дощ. Думаю, ну ні, я ж чую тут. А це ж пояс, він же ж, я прищемила, і він коло мене бахкає. Нормально, нормально, тут бах. А воно ж машина їде, і цей пояс бум. Боже, так він і пошкрябаний, обгризаний. Ну, той, той, той кінець обгризаний якийсь, я не знаю, хто його вже там по дорозі обгриз, коротше, він мотилявся, шмактався, і я, а я все їхала, думаю, ну щось точно стукає. У мене в голові вже, знаєте, <laughs> теж було, я почала оглядатись. Дядько цей мене питає, водій, ça va, ну, типу, все добре, кажу, все добре. А я дивлюсь, який в нього, ну, багажник. Думаю, може там людина сидить і вона <laughs> стукає, щоб її Достати. Думаю, ну зараз запитаю, образиться, вони ж всі раніми, ці французи. Ти скажеш, ви там нікого не везете в багажнику. Думаю, образиться, тоді думаю, ще вб'є. <laughs> Отаке, ви уявляєте, на якому рівні ти втомлений, мозок тобі видає кіношні ці варіанти, да? І ти думаєш, ну то правда в багажнику. Ну, наскільки це я думала, правда, ні, ну, допускала таку, як би сказати, так, таку відповідь, що, можливо, там хтось і стукає, бо хоче, щоб його звільнили. Я прислухалась до кожного стуку, так він бахнув, не, далі не бахкає. І я слухаю, думаю. З однієї сторони, думаю, людина зв'язана якось однією, чи головою, чи, може, думаю, якось рукою, чи чимось там. І, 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 бо воно ж, розумієте, і не, пос, не з постійною періодичністю, не з пості... як там пасок він летить там, да, машина швидко їде, да, пум, ударився, тоді знову десь тіліпається, тіліпається. І він же ж не однаково, не через рівні проміжки часу <laughs> бахкає по цьому, ну, капоту, да? По чому? Як воно називається? Уявляєте, нічого не знаю, це людина, яка, яка ходить в автошколу і здасть на е, права по вождінню. Ще як мене будуть, як я буду водити, не знаю. Оце після вчорашнього я не знаю, чи я хочу водити. Ну, я, звісно, здам, щоб були документи. Ну, я не знаю, чи я впевнена, що чи я хочу машину, щоб водити. І тепер не знаю, а, за житло знову, вони ж, я не перетелефонувала, казала, відмовляюся, не хочу відповідати. Ну, мені вже написали на пошту, на електронну пошту, знову, типу, ви тоді, тоді перезвоніть, ви мали там з моєю колегою колись, тобто рандеву, і тепер оце я, я замістила, забрала ваше досьє. Тобто я впевнена, що це дійсно нове житло. Чому? Тому що X L Habitat, це що старе, вони інша організація, вона зразу тобі дзвонить, пропонує, і в тебе є там, де ти зареєстрований, воно відбувається. А тут <clears throat> ні, тому що це нове житло соціальне, яке будується, воно часто воно це не місто дає, не, не держава, а це якийсь проприєтар, який побудував, купив землю, побудував багато будиночків, там є будиночки, є квартири, і він шукає, кого туди заселити. Тобто гроші, відповідно, йому йдуть, і йому також цікаво, щоб там жили люди нормальні. Тому не знаю, я ще не писала відповіді, бо сьогодні, поки прокинулась, поки з'їздила, закупилась, зараз зварю суп і напишу відповідь, подякую, що вони про мене не забули, і напишу відповідь, що під час канікул я буду більш вільна і ми зможемо зустрітися, оновити моє досьє, ну, тобто показати мої теперішню мою зарплату і не знаю, коротше, потім будемо дивитися. Чому то такі справи? То що вчорашній такий приклад, він якось мене, знаєте, що е, Я розумію, що тут кругом без машини, ну, а, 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 а і що? А і що? Якщо кудись їхати отак от, е, ну, вона потрібна, да. А якщо ти поряд живеш з роботою, ну, а якщо такі складності, я думаю, якби оце я одна була, і їхала і ночі оце, да, і викликай, десь стоїш, воно само, сама атмосфера в якихось полях, в якихось цих, да, хто зна що, дощ оцей страшний лупить, якась така, ну, а, як казати, явище атмосферне, яке, ну, якесь містичне. От, ладно, не буду, скільки у нас пережили. І в Україні у нас явищ містичних, яких не могло бути. Але оце таке, так я вам розказала такі моменти, які, якщо у вас машина en panne, ну, тобто е, зламається, як воно відбувається. Можна за рахунок страхування, ой, вибачте, чихать буду. За рахунок страхування відправити в найближчий, вони відправляють в найближчий гараж, і там є певна кількість, отут, отут п'ять днів, де ти можеш не турбуватись, це за рахунок твоєї страховки. Машина може знаходитися, і тобі викликають таксі також за рахунок страховки, щоб воно довезло тебе додому. А якщо хочеш машину додому, то платиш сам. Добре, бажаю вам тихої ночі, тепла в домівку, здоров'я і всього самого кращого.